Так, рішив я записати. Так, рішив я записати для вас тут відос. Після довгого показу тих речей, які там були у мене, що я там знаходив по чуть-чуть. Що тут на КамАЗі є? Оверлоки отакі якісь є. Чесно скажу, ні разу не продавав їх в більш нормальному стані. Завтра вони поїдуть уже на металобрухт. Щось крутиться, щось вертиться. Тримаюсь одною рукою. То один клієнт позвоне, то другий клієнт позвоне. Всіх прошу якраз телефонувати в дуже крайньому випадку, а не те, що у вас там десь колись щось було. Вайбер є для цього. Прислали фото, є, є, оплатили, і воно буде ваше. Тому що, блін, ну так триматися, стояти на одному борту, одною рукою триматись за цю фігню на висоті десь приблизно три метри. Ну дуже тяжко. Тому вибачаюсь, але повинен матюкнутися якраз на це все. Якось так. Дивіться, для вас все знімаю, якраз показую, демонструю. Тут емблем ніде немає, якісь номенклатура он ін сорок чотири, ну то таке. Розбирати його ніхто не буде, скоріш всього поїде якраз як металобрухт. Шківи, хрен я їх зіб'ю, тому якось отак. Нема нічого тут взяти і показати нема що. Віршами скоро буду все слагати. <laughs> Капець. Поїхали далі щось шукати, показувати для вас. Так, всім доброго дня. Вийшов я на вулицю, мороз у нас ударив мінус два. Тому холодно, буду показувати щось старе, щось для вас таке, щоб можна було е, купити і ним користуватися. Якби. Е, дивіться, у прошлих відосах у мене був такий круглячок. Кому там хочеться, якраз розміри всі в Viber пишіть, будемо якраз обговорювати. Ціна за нього буде в нас сімсот п'ятдесят гривень. І буде він ваш. Це в нас буде річ двадцять. Цей у нас вісімдесят сантиметрів газовий, цей буде п'ятдесят. Балон у нас буде сто п'ятдесят. Цей у нас буде Хай буде сто п'ятдесят. Полотна будуть по сорок. Хто на ножі там хоче, вони тоненькі, але можна з них ножі зробити. Далі, що в нас іще йдуть? Гвіздки, ось така кількість буде сорок гривень. Тросик, як бачите, який. Ну, такий, щоб можна було або ж для воєнних використовувати, або ж ще для чогось. Ціна. Ціна за бухту буде в нас дев'ятсот гривень, буде вона ваша. Далі є пальник, ось такий газовий. Так, номенклатури немає вже таблички, десь відсутня вже полетіла. Ну, він кращий. Ціна за нього буде двісті гривень. Далі фонарик буде ось такий двадцять гривень. Тара двадцять гривень. Ця в нас буде п'ятдесят. Мотор з такими характеристиками, як побачили, з редуктором, зі всім. Тут якийсь зі стиральної машинки. Ціна за нього буде в нас шістсот п'ятдесят гривень. За цю всю. Далі йдемо, є тиски, вісімдесят губки, ціна тисяча гривень. Будуть вони ваші. Змастити, і вони все будуть працювати. Поворотної частини немає. Там отвір внизу. Так, це вам смисл уже немає показувати. Ялинка вже закінчилась. Тому кому там на наступний рік треба, по сто гривень будуть ваші. Е, м'ясорубка буде в нас сто гривень. Пістоль. Ось такий гарненький. Хто пам'ятає, якраз грав, там бігав, якраз і стріляв. вісімдесят гривень вони будуть ваші. Так, ці в нас будуть по п'ятдесят. Ці в нас будуть шістдесят. Дрель в нас буде сто гривень. Цей в нас буде під на десять. Ключик ось такий буде сорок гривень. Цей в нас буде сімдесят. Напильник десять гривень. Цей в нас сорок п'ять. Чашки алмазні, хто пам'ятає їх. Ціна цієї е, буде в нас триста п'ятдесят, ціна цієї чотириста п'ятдесят. Примерзли, вибачаюся, але однією рукою віддерти, ну, дуже тяжко. Заготовки для тисків, щоб губки можна зробити було. Кому там треба, ось дев'ятнадцять шириною, двісті сімдесят чотири довжиною. Одна штука шістдесят гривень, а їх тут три штуки. Так, цей у нас буде сто п'ять сто гривень. Це розпродаж. Ех, цей у нас буде тридцять гривень, цей у нас двадцять, цей у нас буде тридцять, лобзик у нас буде сорок п'ять, пилка у нас буде п'ятдесят, цей у нас сорок п'ять. Шампура ось такі ржавенькі, але можна почухати їх і їх використовувати двісті гривень. Десяток десь є. Ну, такі собі. Так, ключі оці ось, як були, так і є. чотириста гривень недороблені, щоб можна було використовувати. Рулетка буде в нас двісті гривень.
Ось такі ключі рожкові. А сорок шість сорок один самий найбільший, самий найменший це чотирнадцять, скоріш всього. Ось такий. Ціна за цей комплект буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас буде шістдесят, цей в нас буде ось така монтіровка. Цей в нас буде сто п'ятдесят, це в нас буде п'ятдесят, це в нас буде п'ятдесят. Сверло ось таке гарненьке буде сто п'ятдесят. Е, цей для від-, м, ветки різати, гілки, е, обрізати. Ціна за нього сто двадцять. Цей в нас буде там із головками ось такими. Буде сто двадцять, губки сто сорок п'ять якісь тут, а, ні, сто вісімдесят. Ось такі направляйки якісь є такі цікаві. В общем, дві штуки двісті гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Клавіша сорок п'ять. Зйомник для фільтрів шістдесят. Цей в нас буде двадцять. Зйомник буде ось такий. Ну, не досйомник, тому що одна лапа відірвана, ну, як є. шістсот гривень буде ваша. Так, центр вращаємий. Ось така ціна за нього сто вісімдесят гривень. Цей двадцять гривень, двадцять гривень. Дверка в нас сто гривень. Уже не перший раз показую. Молотки двадцять гривень, двадцять гривень, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Цей у нас тридцять, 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 п'ятдесят. Цей у нас буде триста гривень, цей у нас буде триста п'ятдесят. Клин, клини ось. Клинів багато, так що іменно капець. Якщо комусь там дуже потрібно, пишіть, які можу ще викласти, якраз їх багато. Ціна за цей буде в нас сто п'ятдесят, ціна цього шістдесят. Цей в нас буде сто п'ятдесят, це в нас шкрабарка якась. Ось така п'ятдесят. Ці в нас також їх дуже багато. Ось таких вони якісь трапеціональні, я не знаю для яких цілей. сорок п'ять гривень штука. Ці по п'ятнадцять, це п'ятнадцять, це в нас буде сорок п'ять, це двадцять, ця в нас кірка буде двісті гривень. Еч, зацепив ногою. Це в нас буде тридцять гривень. А ця в нас пішня з забитою. Гарненька така, класна, двісті п'ятдесят. Ця кірка у нас буде тут два кілограми чотириста грамів. Прикольна така, триста гривень буде ваша. Ключ свічний, кому там треба. Скоріш всього на дев'ятнадцять або ж на сімнадцять. Ціна тридцять гривень. І такий ось для колки дров доробити треба, відламались. Ціна за нього буде в нас сто п'ятдесят.
Все швиденько вам продемонстрував, показав, щоб ви бачили, як, що, де і куди. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте фото того товару, щоб я бачив, яку саме річ ви маєте на увазі, щоб я е, розумів. Тому що дуже багато отам, ото точки, ото тамочки, не треба мені таке <laughs> телефонувати, розповідати. М, Прислали фото, показали, продемонстрували, запакували, відправили Укрпоштою з індексом, новою поштою, без індексу. Ну, якось так. Е, всім дякую, хто додивився до кінця. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти. А я пішов гритися, бо я замерз, як собака, блін. Це якийсь кошмар. Вітер ще сумасшедший такий і мороз ударив. Ну, нормальний такий, піде. Нормальний кульок. Так що дивимось, вибираємо, пишемо, цікавимось.